Давайте почнемо з танків, бо ми вже показали відео з німецького полігону. Увесь світ насправді спостерігав, наскільки важко далося рішення про танки для України Олафу Шольцу, щоб переконати Берлін дозволити реекспорт і передачу танків. Вашингтон навіть здійснив зустрічний крок і оголосив про передачу Абрамсів. Поясніть, будь ласка, нам, в чому для канцлера полягала ось ця складність? Це бюрократія, це якась історична травма, це якийсь справді страх ескалації, чи це щось інше?
Я думаю, що канцлер дійсно хотів творити цю танкову коаліцію, яку ми зараз бачимо. Треба теж сказати, що одна країна не має ем, досить танків для України. Ні, тобто треба їх забрати в різних країнах. І він ем, хотів це зробити. Він теж хотів, щоб ем, США було були з нами, щоб були і американські танки. І врешті-решт, я думаю, що це те, що ми зараз маємо. Політичне рішення було прийнято, ем, будуть танки, і якщо, якщо ви дивитеся, дивитеся на, на те, що було весь цей рік, я впевнена, що, що ці кількості танків, які, про які зараз йде мова, напевно, будуть більше. Тобто я дійсно дуже сподіваюся, що ці батальйони, про які канцлер сказав, вони будуть, і я сподіваюся, скоро в Україні.
А є у вас якась уже, може, інформація, коли саме ці танки можуть бути в Україні? Це, це кінець березня, початок квітня, чи це секрет поки що?
Ну, ми вже повідомили про те, що наші перші танки будуть в кінці березня. Ваші солдати зараз навчаються на них. Ми бачимо тут картини з полігону в Німеччині. І потім, ну, я думаю, що Іспанія теж сьогодні повідомила, що їхні будуть в кінці березня. Мені здається, що у квітні вже буде досить така серйозна кількість.
Ну, наступний щабель після танків – це, це літаки, якщо слухати е, заяви і прохання українських посадовців. І от наразі Олаф Шольц категорично виключає поставки Україні бойових літаків. Е, Скажіть, будь ласка, а це вже остаточно? Ви краще знаєте німецького канцлера, ніж, ніж ми. Це вже остаточно, чи можуть бути зміни в його рішеннях?
Я вважаю, що літаки – це не перш за все звернення до нас, тому що, як ваш міністр Резніков сказав після зустрічі з нашим міністром оборони, Україна зараз вибирає цю платформу літаків, яку, яку вона хоче і потребує. Це дійсно, це як із ем, танками. Німеччина була в фокусі уваги щодо танків, тому що ем, Україна з першого дня майже сказала, що вона дійсно хоче як платформа танків, власне, леопарди. Україна вже не хоче двадцять різних систем в одній виді зброї. Тобто вони з першого дня сказали, ну, леопарди було б най, найкраще, і через те Німеччина залишилася, так, як я сказала, в фокусі. З літаками, мені здається, те, що я чую, Україна більше ем, думає про, про еф шістнадцять, і це вже не наші. Тобто мені здається, що, можливо, там буде інша країна творити ем, таку коаліцію щодо літаків.
Я лише тут скажу, це, це, це військові експерти говорять, я їх цитую, що Німеччина має вісімдесят вісім літаків «Торнадо», які вона прагне замінити на американські еф тридцять п'ять, і що, мовляв, можуть залишитися зайві літаки. А крім того, Німеччина має, так би мовити, зайві бойові літаки «Єврофайтери», і от три таких літаки були продані військово-повітряним силам Австрії, про це в жовтні торік писали медіа. Тобто Берлін не може сказати, що в нас зовсім немає літаків, літаки є, і, можливо, розумієте, справа в тому, що от Олаф Шольц, він каже категорично ні. Німеччина наразі не має, ну, не виступає навіть драйвером такої дискусії або ініціатором, мовляв, давайте все-таки зберемо для України і літаки. Хоча ми всі розуміємо, що це станеться не скоро, бо ще навчання і так далі. Але от поки що ми чуємо від Німеччини ні категоричне, а це ж важливо, коли такі сигнали звучать.
Ну, ми вже рік тому говоримо про постачання зброї, і ми вже йшли дуже великий шлях. Ви згадали початок, і з тих пір ми передали Україні дуже-дуже багато зброї. Ми на другому або на третьому місці щодо постачання зброї. І мені здається, що поступово ми розширили, розширили ці види зброї, які ми дали. Зараз дискутуємо, дискусія йде про літаки, подивимось, куди це йде. Але ви згадали про торнадо і аерофайти, це точно, але те, що я чую, це дійсно Україна хоче, хоче зосередитися на ці еф шістнадцять.
Зрозуміла. Також е, на Мюнхенській конференції з безпеки Олаф Шольц не виключив, що війна в Україні триватиме довго. І це, до речі, дуже суперечить заявам української сторони. Ми від українських високопосадовців часто чуємо, що війна має завершитися в цьому році. І, очевидно, Захід, не лише Німеччина, Захід загалом і Німеччина, зокрема, не поділяє таких прогнозів.
Готується до тривалої війни. От яке наразі бачення у Берліні, бачення того, як має завершитися війна в Україні?
Ем, ми е, стоїмо на, на боці України, скільки це буде потрібно, скільки Україна нас потребує, нашу допомогу. І е, я вважаю, що це буде до перемоги України проти агресора. Ем, і ви це чуєте теж з Берліна. Тобто ми, ем, ми знаємо, як ми хочемо і скільки часу ми хочемо підтримувати Україну, скільки часу це точно буде. Я думаю, що це чисті спекуляції. Я тут живу в, в Києві з вами. Я розумію, що люди і теж українсь, українське керівництво, вони хочуть швидше за все закінчити цю війну, хочуть перемогу. Я сьогодні говорила з людьми, які пережили окупацію в Херсоні. Вони остаточно кажуть, ми тільки думаємо і молимо про перемогу, і щоб перемога була швидше, швидше за все. Тобто тут відчуття зовсім інше, як в Берліні. В Берліні, можливо, там експерти дивляться на ті можливості, які має Росія. Вони це порівняють з тими можливостями, які в, в Україні. Тобто це така, ну, військова логіка, і, можливо, вони вважають, що це може тривати довго. Але якщо ви тут, в Україні, я це передам Берлін, Берлін, це, це відчуття um, як um, sense of urgency, um, відчуття um, терміновості, щоб дійсно люди так страждають, і стільки людей um, загинуть кожен день. Треба закінчити цю війну дуже-дуже швидко.
А от якщо говорити про, про закінчення війни, все-таки я, я дозвольте ще раз уточню, в Берліні все-таки як бачать завершення війни? Україна повертає собі всі території кордонів дев'яносто першого року, включно з Кримом.
Ну так, ми ем, завжди сказали, що територіальна ем, цілісність України – це причина теж для наших санкцій, вже було вже в чотирнадцятому році. Тобто ми вважаємо, що Україна існує в цих кордонах, які були в дев'яносто першому році. Ем, кордони, до речі, які визнала і Росія в дев'яносто сьомому році. Тобто ем, це ці міжнародно визнані кордони України, і Україна має повер-, повернути свої території.
А як щодо Росії, якою Росію Берлін бачить після завершення війни? Бо зараз є різні течії, рухи і е, Навіть російська так звана опозиція, вона поділилася навпіл, яка перебуває за межами Росії. Одні кажуть, що ну, Росія так, Росія агресор, але вона має зберегти свою цілісність, а інші кажуть, ні. Перемогою України буде також, якщо розпад Росії, це також перемога України. От та, теж включає в себе перемога України. Ви погоджуєтесь чи ні?
Я не експерт Росії, чесно.
Угу.
Ми, для нас це дійсно було, як ви спочатку сказали, зміна політики на сто вісімдесят градусів. Цей Zeitenwende буде, напевно, таке слово навіть в інших мовах, тому що так, такі, так, такі різкі зміни нашого зовнішнього політики, зовнішньої політики, це ми до сих пір не мали. В Німеччині зараз завжди був якийсь консенсус щодо зовнішньої політики, і різні уряди, різні коаліції, це не просто не змінились. Зараз ця зовнішня політика змінилася і дуже різко. І ми ще ну, зараз з цією Росією, яка вона сьогодні, ми не можемо працювати, точно не можемо дискутувати. Тобто треба дивитися, куди йде Росія, що ця війна, яка Росія веде проти України, що це, це робить в, в російській суспільстві, чи, чи там, чи там будуть зміни. Ні, але поки що ем, мені здається, що на всіх ем, ця ідея, що треба захистити Україну проти Росії, і навіть після перемоги, щоб Україна знала, що може захистити собі проти Росії, і Росія це теж знає і більше не нападає на Україну.
Я тоді повернуся до, до настроїв у німецькому суспільстві. От була соціологія за грудень торік, дві тисячі двадцять другого року, і вона говорила про те, соціологія в Німеччині, що п'ятдесят сім відсотків громадян Німеччини вважають, що війна Росії в Україні не завершиться, по-перше, у двадцять третьому році. І коли в них запитали, чи потрібно Україні на даному етапі розпочинати переговори з Росією, п'ятдесят п'ять відсотків учасників сказали, що так. Який стосовно завершення війни на, наразі існує консенсус саме в німецькому суспільстві, куди він рухається? Тому що я так розумію, що від настроїв в німецькому суспільстві також залежать і рішення, які ухвалює німецький уряд.
Є дуже-дуже різні опитування, власне. Я маю останнє від Це Де Еф Політбарометр, там все ж таки сімдесят два відсотки німців підтримують нашу політику в цій війні, тобто постачання зброї, те, що робить наш, наш уряд. Це дуже велика кількість німців, сімдесят два відсотки для суспільства, яка ще до Минулого року зовсім не хотіла постачати зброю, тобто в країни, де є війна. Тобто ця єдність в Німеччині, мені здається, є, попри всього, попри те, що у нас теж і ще інші речі змінилися, наприклад, наша політика, наша енергетична політика, і люди дійсно відчувають наслідки цього. Тобто єдність є, є завжди є ці частини суспільства, які не зовсім по-іншому думають і говорять. Це ми бачили під час пандемії. І, до речі, це дуже часто ті ж самі люди. Тобто треба зробити все, що ця велика більшість в центрі, щоб вона збереглася і щоб ми далі могли ем, ем, ну, мати, бути впевнені, що ця, ну, десь сімдесят, ну, три четверті, сімдесят п'ять відсотків німців підтримують політику уряду, уряду Німеччини.
А, а як ви самі пояснюєте таку кардинальну зміну думок серед німців? сімдесят два відсотки, ви кажете, підтримують надання Україні озброєння. А з чим це пов'язано? Чому так швидко вони змінили свою думку? Тому що, можливо, війна, знаєте, в прямому ефірі, і вони це все бачать зі своїх гаджетів, телефонів. Чи все-таки тут якась інша річ?
Я думаю, що це був цей шок двадцять четвертого лютого минулого року, коли бомби, ракети летіли на Україну. Це все ж таки дуже близько. І Путін тоді показав те, що він не зробив, до речі, в чотирнадцятому році. Тоді, ну я і тоді працювала в Києві, і пам'ятаю ці маленькі папери в наших сходах, де було написано, де найближчий шелтер для мене, тоді це вже був, було шоком. Але німці тільки зараз дійсно ем, ем, ну, усвідомилися, що ці ракети, вони летять далеко, вони можуть атакувати всю країну, і ця країна, це все ж таки Україна, це ем, ем, сусід е, Польщі і, і Балтійських країн, тобто країн НАТО. Е, мені здається, це е, дійсно все змінилося.
От ця, ця цифра сімдесят два відсотки, вона ще в тому числі і дивує, тому що, по-перше, рік назад була інша думка в людей, які живуть в Німеччині, а по-друге, що десятиліттями до цього Німеччина жила в такій парадигмі дуже стійкої дружби і партнерства з Росією. І навіть анексія Криму не завадила продовжувати цю дружбу. Якраз після цього почалося будівництво Північного потоку, і Німеччину називали найбільш надійним союзником Росії на Заході.
І от тепер минув рік, і Німеччина вчиться жити без, без Москви. Я зараз не кажу про звичайних людей, а про німецькі еліти, які сильно були пов'язані з Росією. Як думаєте, їм вдається це? Може, їм важко, а вони просто про це не говорять, бо, ну, якось не на часі?
Для, для всіх це був шок. Пам'ятаєте те, що наш федеральний президент сказав? Він голосно сказав: я помилився. Я... І, і дійсно він був один з тих, які вважали до кінця, що краще треба говорити ем, з країнами, як Росія. Я не сказала би, що це була дружба вже після чотирнадцятого року, але це точно там була ще співпраця в багатьма, в багатьма сферах, але ем, в багатьох сферах. Але люди зараз знають, що вони просто не бачили те, що, що Путін хотів, що він хотів дійсно всю Україну, не тільки ці території, які він вже взяв в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, роках.
Ваш колега, ваш колега Олексій Макеєв, посол України в Німеччині, він сказав, він от порівняв, можливо, це не дуже дипломатичне порівняння, але він, по-перше, сказав, що число німецьких політиків, які усвідомлюють токсичність Росії, зростає, і він сказав, що зараз відбувається ломка через очевидну потребу змінити ставлення до Росії, і від, у багатьох німецьких політиків відбувається ломка. Ось таке недипломатичне порівняння. Не знаю, має воно право на існування чи ні.
Ем, можливо, так. Олексій зараз в Німеччині більше, ніж я, тобто <laughs> він, напевно, це, це може краще відчувати. Мені здається, що велика роль теж е, грала та велика кількість українців, які знайшли притулок в Німеччині. Дуже багато з них живуть все ж таки в сім'ях. І у мене, наприклад, одна подруга в Мюнхені, у неї вже майже рік живуть дві сім'ї з України, з дітьми. І вона просто, вона до того десь жила в іншому світі, але зараз вона з ними не переживає цю війну, і вона теж зовсім змінила свої, свої думки. Тобто ця близькість людей, це теж дуже, ну, дійсно, грала дуже важливу роль.
Народна дипломатія.
Угу.
<laughs> Ну, мабуть, мабуть, я можу помилятися, але, мабуть, у пересічного німця було не дуже таке ясне і чітке уявлення, хто такі українці і що таке Україна, тому що вона завжди існувала в парадигмі такого Радянського Союзу, що це десь там поруч з Росією, а можливо, це і частина Росії, тобто не було такого стійкого уявлення. Я дуже часто теж, коли бувала за кордоном, і коли в мене запитували, звідки ви, я казала, що я з Києва, і мені люди часто відповідали, о, я теж колись там був у Санкт-Петербурзі. Тобто ось в пересічного європейця могло така відповідь від нього можна було почути.
Так, це, це правильно. Коли мені надіслали в Київ працювати в дев'яносто четвертому році, моя мама сказала, а, будеш працювати в Росії. Я сказала, ні, мама, я буду працювати в Україні. Ні. І, але покоління моїх батьків, це дійсно, для них Радянський Союз, це було один великий, і після розпаду Союзу, вони просто не усвідомили, як, скільки там нових республік є. Але мої батьки це вже з дев'яносто четвертого року знають, і вони дуже часто тут бували і про це говорили з, зі своїми друзями. Друга,
Друзями.
друзями.
Тобто, тобто, та, тобто війна в Україні познайомила ближче українців і німців.
Дякую. Так.
Добре, нещодавно Ангела Меркель, колишня канцлерка Німеччини, знову повторила вже раніше нею озвучену тезу про те, що мінські домовленості дали Україні час підготуватися до нового вторгнення Росії. Дуже скептично і з таким сарказмом сприйняли цю заяву в Києві, в Росії взагалі. Сказали, а от ми вам говорили, вони нас лише обманювали, а ми, мовляв, тут мінські домовленості готували для них. А взагалі, як нам слід розуміти цю заяву?
Ну, дійсно, те, що вона чітко мала на увазі, треба до неї звертатися. Я просто можу розповісти про те, що я тут жила. Я вже працювала і в чотирнадцятому, п'ятнадцятому році в Києві. І я дійсно пам'ятаю, що Мінськ, ну, перший Мінськ, це було прямо після, після битви Іловайського. І дійсно, перше завдання це було зупинити кровопролиття, яка була там в Іловайську. І в п'ятнадцятому році, у лютому, це було в Дебальцево. Тобто там були дуже такі термінові цілі цих домовленостей, і це було дійсно зупинити факт, що стільки людей і солдатів там загинули. Теж треба сказати, що тоді українські збройні сили були набагато слаб, більше слабкими, ніж, ніж сьогодні. Їх під час, ну, особливо під час Януковича, майже зруйнували, і ем, дійсно ем, їм було дуже складно тоді. Ці вісім років ем, після чотирнадцятого року до повномасштабного вторгнення минулого року, ем, ми бачили, як змінились Збройні сили України, як вони розвивалися. Вони навчалися разом з партнерськими країнами, і в тому числі з НАТО. Вони Вони отримали вже сучасне зброю, і вони, і я це майже завжди згадала і в Німеччині, це не був конфліктом, це була вже війна з чотирнадцятого року. І вони жили з цією війною, і вони ем, були, ну, не звиклі, але вони кожен день там ем, воювалися. Тобто у них було дуже, ну, дуже-дуже великий досвід ем, воювання з Росією. Тобто ці вісім років дійсно змінили українські збройні сили. Ем, і мені здається, напевно, це допомогло, що Україна могла вистояти напад Росії рік тому. Тобто, чи, чи це було ці мінські домовленості, чи ні, факт є, що Україна мала ці вісім років, щоб стати більш, ем, більш міцним, міцно, ем, Україна стала більш міцною, особливо в сфері, ем, сфері Збройних сил.
Я знову повернуся до, до Мюнхенської конференції. Голова цієї конференції, він же колишній радник Ангели Меркель, Крістоф Гойсен, він заявив, що Росія повинна провести депутінізацію, аби німецькі, німецько-російські відносини відновилися. Ви ж ви, ви живете в Києві, і ви знаєте, що в Києві панує такий наратив, що нічого не зміниться в Росії, якщо от просто зникне Путін. Там є система, яку треба руйнувати. А от в Німеччині от я почула таку думку, що треба провести депутінізацію, і потім все буде добре. Ви погоджуєтеся?
Мені здається, що депутінізація – це, це тільки слово, це не тільки Путін, це все його там ем, ну, коло, яке ем, працює навколо нього. І якщо ці, всі ці люди вже не були б, можливо, що змінилося. Але, як я сказала, це, це просто, ну, слово, щоб люди, ну, ну, щоб це легше зробити, простіше людям.
Угу.
Мені здається, що в Німеччині дуже добре розуміють, що це не тільки Путін, що це вся країна. Ем, все ж таки, і там ще є відмінність з чотирнадцятим роком. Не знаю, чи ви пам'ятаєте, але після Іловайського російська громадська організація «Мати солдатів», вони повідомили про те, що п'ятсот солдатів російських загинули тоді в Іловайську. І це було декілька днів до Мінська. І зараз ця організація, вона вже заборонена. Ніхто в Росії не говорить про те, що не знаю, скільки десятки тисяч солдатів вже загинули. Тобто суспільство вже зовсім про це не говорить. Тобто суспільство теж змінилося. І тобто це не тільки Путін, це, це всю систему, яку ми треба змінити, щоб знову, знову спів, ну, я навіть не хочу сказати співпрацювати, але співіснувати спочатку з Росією.
У мене останнє питання, повертаючись до, до Олафа Шольца, з якого ми починали, чи не готується його візит найближчим часом до України знову? Може, він візьме приклад з Бориса Джонсона, який вже декілька разів приїздив до Києва?
Ну, наш канцлер дуже активно подорожує. Він скоро буде в Індії. Я думаю, що це дуже важливо теж, тому що Індія зараз головує групи двадцяти і може вплинути, сподіваємось, позитивно на глобальний південь, який дуже важливо, особливо в Нью-Йорку. Завтра голосується чергову, чергова резолюція в Нью-Йорку. Мені здається, що ми не тільки в Україні робимо все для України, і ще в інших країнах.